Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 409, і завдання у нас наступне. Відстань від Сум до Ужгорода 1168 км. Із цих місць одночасно вирушили назустріч одна одній дві автівки і зустрілися через 8 годин. Швидкість однієї автівки дорівнює 72 км на годину. Знайди швидкість другої. І так, я умовно намалював схему, з якої видно, що відстань між Сумами і Ужгородом 1168 км, і назустріч одна одній вирушили одночасно дві автівки. Перша, наприклад, перша, вона їхала зі швидкості 72 км на годину, і через 8, а друга автівка, це та швидкість, з якою нам треба узнати, їхала друга машина, якщо через 8 годин обидві автівки зустрілися, ну, наприклад, в точці А. В цій точці. І так, який порядок розв'язування такої задачі? Ну, по-перше, ми маємо визначити, яку відстань проїхала перша автівка, оскільки нам відома швидкість і швидкість, з якою вона рухалась, і час, через який вона зустрінеться з другою автівкою. Це буде перше. Ми визначимо відстань від Сум до точки А. Потім нам треба буде знайти, яку відстань за цей же час проїхала друга автівка. Для цього ми від відстані між Сумами і Ужгородом віднімемо відстань, яку проїхала перша автівка. Таким чином ми знайдемо відстань, яку проїхала друга автівка за 8 годин. Ну і останній крок – це знайдемо швидкість, з якою їхала друга автівка. І так, давайте перейдемо тепер всі наші міркування запишемо у математичній формі. І так, перший крок. Знайдемо відстань, яку проїхала перша автівка від Сум до точки зустрічі з другою автівкою. Для цього нам потрібно 72 помножити на 8. І так, скільки це буде? Давайте в стовпчик 72 на 8. 8 на 2 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 7 – це 56 плюс 1 – 57. Тобто маємо 576 кілометрів. Це відстань, яку проїхав перший автомобіль. Проїхала перша автівка, напишу. Так, другим кроком давайте знайдемо, яку відстань за цей час проїхала друга автівка. Для цього від 1168 віднімаємо 576. Давайте це зробимо в стовпчик. Запишемо 1168 мінус 576. Маємо 8 мінус 6 – це 2. Від 6 7 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, тобто тут 10 плюс 6 – 16 мінус 7 – 9. Від одиниці 5 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. Буде 10 плюс 1 – 11, але ми позичили одиничку, 10 тут мінус 5 – 5. А тут одиничку ми позичили на попередньому кроці, це 592 кілометри. Пишемо 592 кілометри. Це відстань, яку проїхала Друга автівка. Так, третій крок. Оскільки нам відомо відстань, яку проїхала друга автівка, і час, яку вона їхала до зустрічі з першою автівкою в точці А, то ми можемо знайти швидкість, з якою вона їхала. Тобто 592 поділити на 8, на 8 годин вона їхала. Так, то ми можемо це зробити куточком. 592 поділити на 8. 5 на 8 не ділиться, 59. Це 7. 7 у 8 це 56. Віднімаємо. 9 мінус 6 – 3. Тут 0. Тут двійку зносимо. Так, тут у нас буде 4. 4 на 8 – 32. Віднімаємо. Тут буде 0. Тобто 74 кілометри за годину. Це швидкість другої автівки. І так запишемо відповіді. Знайди швидкість другої автівки. Запишемо 74 кілометри за годину. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.